Привіт, друзі! З вами котик Томик та мої котячі рекомендації. Я дуже вибагливий котик, і мені дуже-дуже тяжко підібрати корм. Корм I Love my cat мені сподобався не тільки, що на картинці є котик, схожий на мене, а й ще, що він має спеціальну рецептуру монопротеїнового корму холістик без глютену на основі свіжої курочки. Його переваги, що він без хімічної та термічної обробки, має омегу три та омегу шість. I Love you my cat – це німецький корм. І його особливість, що він розроблений так, що підходить для всіх котиків. Навіть для котиків, у яких є проблеми з алергією та з діабетом. Раджу переконатися та залюбки спробувати, так як я хрумкаю.